Вирішила показати, скільки в нас снігу. Дивіться. Десь тут зараз напишу, скільки це в сантиметрах.
Into your hand.
О, клас! Деві! <laughs> А, холодно! <laughs> Ой, Боже. Всім привіт, вітаю вас в новому відео. Ми сьогодні з Девіком вийшли прогулятись, у нас зараз мінус 15.
Okay, let me fold it into your hand again.
Ні, клади в сніг, клади в сніг. Воно, у мене рука тепла і воно тане.
Look!
Але не кидай, бачиш?
No.
Треба не кидати, а класти. Зараз у нас мінус 15, але відчувається як мінус 26 через те, що є вітер, як завжди в Індіані. Ага. Як бачите, по висоті снігу дуже-дуже багато. Це у нас вчора, позавчора був snowstorm. Це прям щось <laughs> дуже серйозне для місцевих. Але для нас, не знаю, я б не сказала.
No, it's not working.
Нічого, пішли далі.
I have to add more snow.
Тут прям всі скуповували все в магазинах, товари першої необхідності, там їжу, туалетний папір, ну тобто все абсолютно, нібито цей snowstorm.
Okay, we fold it.
Ні, в ручку не треба, клади просто на сніг. Ніби цей snowstorm мав бути не 2 дні, а 2 місяці.
Not
Ну, Девічка. Більше. Отак от. Отак. О, молодець. Тепер ручками отак натискай. Можеш? Отак от. Дивись, ні-ні, отак треба дотиснути спочатку.
I will just.
Все. І тепер клади на сніг. Обережно. Молодець, який гарний snowball вийшов. Деві нарешті може ліпити сніжки, бо того разу, коли в нас було багато.
After when I'm gonna be done making snowballs, let's have a snowball fight party.
Добре. Коли було в нас багато снігу, він дуже сильно замерз і розсипався.
Do I have to get this much snow? Do I have to get this much snow?
Так, ручками тепер стискай. Дві половинки треба отак, щоб утворився один snowball. І тепер кладеш. Тобто вчора, позавчора був дуже сильний сніг. Він от як почався, десь під вечір в суботу, закінчився тільки, мабуть, сьогодні зранку. Через це сьогодні відмінили школу, і деяких людей на роботу там на годину-дві пізніше сказали приходити. У мене сьогодні, слава Богу, вихідний я собі взяла, тому що в мене були деякі плани. В школі треба було прийти допомагати волонтерити там.
But I have the hole again.
<laughs> Зараз ти хочеш? Ну, подивимось, зараз, може, з'їздимо. Іди викидай в смітник. От, тому в мене сьогодні вихідний, я з Деві вдома. За завтра ще нам не сказали, як буде школа. Скоріш за все, і завтра відмінять. Тому що, ну, це ми живемо тут в 2 хвилинах їзди від школи, а деякі люди живуть, там їм їхати хвилин 20-25, хто не в самому місті, а десь на околицях, там, знаєте, в таких полях.
Making a place for the snowball.
Багато хто так живе. Девічка, давай отут, дивись, от, протоптана доріжка. Так виглядають сміттєві баки, дуже величезні. Зараз ми вже звикли якось, але коли приїхали, вони для нас були прямо щось просто якісь <laughs> промислові контейнери.
Look how big my snow.
Та. От. Але зараз дуже класна погода, сонечко. Просто клас. Якби не цей вітер, було б взагалі супер. Але можна робити цього сніжного янгола. На цьому з гірки можна з'їжджати, але це треба їхати в парк, я не знаю. Минулого разу, коли ми поїхали, то Деві дуже сильно там бігав, надихався холодного повітря, потім захворів, тому я якось тепер переживаю за це. Бо він не може так, щоб носом тільки дихати. Я не дуже хочу. Ми так вийшли чисто подихати свіжим повітрям і все, будемо сьогодні вдома. Але погода клас, я не знаю, я люблю. Сніг для мене це просто. Вон, бачите, посипали якимись хімікатами, бо всі доріжки, в принципі, чисті. І голову поклади теж. <laughs> Ну все, вставай, вставай, вставай. Обережно. О, Деві! <laughs> От вам і мінуси низьких машин. Тільки я виїхала і вже застряла в снігу. Чекаю на підмогу.
No!
У нас тільки що така епопея сталася просто. Ми їхали в магазин, вирішили з тою ж сніжкольопкою з'їздити. Але ми застрягли. Я повертала з основної дороги, якби на меншу доріжку, щоб під'їхати в магазин. Але Там була ще одна машина мені назустріч, тому я мала їхати по засніженій частині, так вийшло. І ми просто погрузли в сніг, бо у нас низька машина і ну і таке стається. Тому це, в принципі, тепер <laughs> розумію, чому кажуть, що треба мати високу, велику машину, бо всі такі ситуації бувають і, ну, слава Богу, мені допомогли, приїхали на допомогу, але ну, так сама я не знаю, <laughs> що б я робила, бо я газую, газую, а колеса просто прокручуються, і це було стрьомно трошки, бо в мене це перший раз така ситуація.
I'm jumping on.
От. Але я...
Look at my deep snow.
Добре, ти можеш йти, можеш. Але, слава Богу, люди, ну, деякі проїжджали, просто дивились, а деякі, спочатку одна жіночка підійшла, запропонувала <laughs> штовхнути, думаю, та ну, тобто не чоловіки, а просто жінка підійшла.
Look at my deep footprint.
Так, бачу.
Look at him.
Я сказала, що дякую, але я чекаю на допомогу, тому що вона буде <laughs> штовхати мене.
That's a huge pile. That's mine.
А потім вийшли, я там стояла біля сабвея. Звідти вже вийшло також троє людей з лопатою, каже, давайте ми вас підштовхнемо. І якраз вже приїхала мені допомагати, тому мене і виштовхали, і взагалі. <laughs> Але це було... Зараз це вже трошки смішно, звісно, але тоді якось було. Слава Богу, що це сталося біля будинку недалеко, не десь там на дорозі, посеред активного руху, або десь взагалі там, знаєте, на узбіччі десь.
Look at that deep one.
Не знайшли моєму сніжкольопку в тому магазині, куди ми їздили. Далі я вже вирішила не їхати, бо, не дай Боже, ще десь застрягти по дорозі. Я зрозуміла, що ні. Якщо немає такої прям нагальної потреби, я не буду нікуди виїжджати, бо це не жарти. Це тут класно прочистили, і ти йдеш собі нормально, а дороги там все в снігу. Воно якби розкатане, але все одно сніг, льод, машину заносить.
Super fine. Oh.
Oh my.
<laughs>
Добре, пішли далі.
Wait.
Я свої перчатки забула, тому вдягнула <laughs> за фару. Вони такі величезні, але теплі. Ай. Ніхто взагалі в нас не гуляє, ми одні вийшли. Дітей нема. Не знаю. Для них тут цей сніг — це якась прям проблема величезна. Це не якась забава, знаєте, а навпаки. <laughs>
Merry Christmas! I'm gonna fly to the North Pole.
Look.
Cool.
Snowball.
Ага.
Snowball fight.
No.
Can you make one snowball?
Показую вам швиденько, як я роблю паштет. Тут взагалі нічого складного. Я давно так почала робити, мені дуже подобається, швидко, просто, ну, взагалі, найпростіше, що можна придумати. Просто викладаю. Тут в мене 1 pound, це десь 450, здається, грамів. Це теляча в мене печінка. Одна цибулинка і моркви теж поклала на око, десь приблизно одна середня морква. Це в мене міні, тому воно так здається. І також тут ще одне невеличке яблуко. Посолила, поперчила, додала ще сушений часник. Можна замість сушеного покласти пару зубчиків свіжого, але мені так швидше було сьогодні. Духовку на 180 градусів на десь хвилин 30 я запікаю. Все, потім перекладаю все це в чашу, які можна погружним блендером працювати. І взбиваю, якби подрібнюю погружним блендером. Також додаю пару шматочків вершкового масла. Або, я знаю, ще додаю трошки вершків замість масла. Тому, ну, я найчастіше роблю з вершковим маслом. Просто все пробиваю, воно ідеально, рівномірно так утворюється консистенція. І все, дуже смачний паштет виходить. Не треба нічого не обсмажувати на сковорідці. Це набагато здоровіше, корисніше і без зайвих заморочок. А тепер все, що лишається, це взбити все блендером. І ось такий контейнер в мене вийшов. Досить так багато, в принципі. Мені прийшла новенька посилка. Інтернет-магазин українських книжок в Америці. Тут одна книжка, бо в мене їх реально дуже багато, і я казала собі, що я не буду замовляти нові, так як в мене ще є ті, які я не прочитала. Але коли я побачила цю, я зрозуміла, що ні, оцю я замовлю. <laughs> Так, ну, як завжди, пакування. Я завжди звертаю увагу на пакування. Для мене це дуже важливо. Я сама люблю, щоб все виглядало гарно, тому за пакування, звичайно, плюс. Закладинка ще. Тан-да-да-дам! Ви зрозуміли, хто це? Він дуже схожий на одного актора, а саме на Северуса Снейпа. Так, це Алан Рікман, і це його не мемуари, це його щоденник. Я думаю, фанати знають, що Алан помер, здається, у 2016 році. В нього був рак. І ця книжка, я чула багато різних теорій, що нібито він не хотів випускати цей щоденник, і його опублікувала, власне, його дружина без його згоди. В інших статтях я читала, що навпаки він хотів це опублікувати після своєї смерті. Ну, тобто, ми не дізнаємось правди. <laughs> Суть не в цьому, а в тому, що це його щоденник. Так, це не якась там історія, його не мемуари, це саме щоденник в прямому сенсі цього слова. Мені попадались в Тіктоці різні вирізки з відео інших блогерів, які читали цей щоденник і просто такі найбільш чіпляючі якісь моменти, вони знімали це на відео. Я трошки знаю, що там, але все одно мені дуже хочеться самі це прочитати. Звичайно, Алан був і до своєї смерті дуже-дуже популярним. Він знявся не тільки в Гаррі Поттері, як багато хто вважає. В нього дуже багата біографія в плані його фільмів, різних картин. Друге видання. Це книга 2024 року, до речі. Тут щоденники з 1993 по 2015 рік. Тобто тут є час, коли знімався Гаррі Поттер. Я дуже переживала, думала, що він після цього вже почав його писати. Ні, напевно, він все своє життя вів цей щоденник, не знаю. Ну, не все, звісно, але дуже багато. І тут прям, от, бачите, по дням. 16 серпня, 17, тобто, ну, реально майже записи кожного дня. От, наприклад, до речі, я відкрила 2000 рік, і тут от 6 березня, ой, 6 вересня, він пише: «День біля басейну. Розмовляв з Джуді, досі торгується в лапках за Гаррі Поттера. Блискавка в горах». Ну, тобто, десь маленькі які записи, десь на півсторінки. О, 10 жовтня, Гаррі Поттер починається. Джуді – це, напевно, його якась асистентка, я так розумію. Але просто я рандомно відкрила. О, тут, до речі, є така закладинка. Рандомно відкрила. І тут я вам почитаю буквально ось 2 дні. 2000 рік, 7 жовтня. Знову розмовляю з Джоан Роулінг. І вона нервово привідкриває мені кілька фактів зі Снейпового минулого. Розмова з нею – спілкування з людиною, що проживає ці історії, а не вигадує їх. Вона канал, який бурмоче. Ну, розумієте, коли він був підлітком, сталося те, те і те, і жодного разу я задумала так і так.
10 жовтня. Гаррі Поттер починається. 8:30. Машина до MBA на 9 ранкову примірку. 11:00 на Кінгс Крос. Сідаю на поїзд до Ньюкасла, а потім автівку до замку Алнік на 3 години кінопробу гриму. Враховуємо плюси-мінуси. Бліде обличчя старітиме швидше. Накладний ніс потребуватиме важкого і складного гриму тощо. Загальна атмосфера дружня і дещо хаотична. І досі не сплю. Пишу це о 3:00 під мурмотіння телека. Закінчив читати сценарій Конора Макф «Актори». Блискуча комедія, абсолютно неполіткоректна. Актори ідіоти. Текст густо переписаний ман. Упс. <laughs> Це я не буду читати. Ну, тобто, в висловлюваннях тут немає ніякого обмеження. Ну, тобто, дуже класно. Мені дуже цікаво почитати про його життя і дізнатись про нього трошки більше. Наскільки я знаю, в нього було важке життя вже після. Він думав і про самогубство, і, ну, просто морально йому було дуже важко. Я хочу, власне, дізнатись, чому. На жаль, так, дуже часто ми починаємо цінувати і дізнаватись людьми, яких вже немає. І ми починаємо це робити дуже пізно. Тому так. Він мені і в Гаррі Поттері подобався, особливо після останньої частини. Ну як, перша частина він, звичайно, не подобався, бо не знаю, кому він подобався. <laughs> Мені не дуже. У мене були інші фаворити. Але коли ти дивишся все більше і більше і дізнаєшся про його персонажа більше, коли дивишся якісь ще попутно розбори інших там людей, якісь психологів, такі, знаєте, психологічні портрети, і тоді ти розумієш, наскільки взагалі ця людина була геніальна в плані акторства. Тому, власне, через це я дуже хочу почитати його щоденник. І, напевно, закінчу зараз книжку, яку я вже почала. Я вирішила читати зараз Стефані Майер «Новолуння», друга частина. У мене є друга, третя, четверта, але в мене немає першої. Колись я куплю собі ще й першу. Але вже хочу дочитати, я не люблю проривати історії, і потім вже буду читати Алана. Я в захваті. Обожнюю книжки. І обожнюю книжки про цікавих людей.